Ми малюємо на большому листі, можна взяти либо червоний, либо, ну, чорний. Для інтересу.
Ми зараз з дітками малюємо, можливо, майбутній логотип нашого театру. Тобто ми оголосили в театрі конкурс, кожен з дітей малює логотип, як він уявляє собі, і, можливо, хтось переможе, і ми візьмемо за основу цей буде у нас логотип.
Один із французьких фондів, він надав канцелярське наше приладдя. Ну, це зараз під час війни, ну, ми, ми розуміємо, що це дуже і дуже дітям потрібно. І ви бачили, наскільки радісно у нас вже проходять після цього. Ця допомога, яка завдяки обласній раді і завдяки нашому депутатському корпусу, я скажу, що це безцінно. Тому що ми дітям надали можливість мати дуже красиві зошити, в яких, от, наприклад, писанкарі наші оцінили спочатку вони, що це дуже-дуже для них важливо, тому що там клітинка їх улюблена. Діти оцінили, тому що їм завжди вони потребують якісь зошитів для записів і для школи.